Сьогодні ми з вами приготуємо салат. З яких інгредієнтів, я зараз вам розкажу. Перепелині яйця, курина копчена грудка, твердий сир, зелена цибуля, майонез, болгарський перець, можна взяти різних кольорів, ну, це все за смаком, і ананас. Пропорцію я вам напишу під відео. От, а зараз розпочинаємо його готувати. Так, для початку беремо ананаси. Я завжди беру в кільцях, мені так більше подобається. Тому що ті візьмеш, як пообрізають кусочками. І завжди воно таке не дуже. О, і ріжемо кубиками. Цей салат у нас змішується, але дуже смачний. Він такий ніжний, трошки солоденький. Хто як любить, звісно, але цей салат дуже ніжний і солоденький. От. Так що беремо, нарізаємо його, все складуємо у мисочку. Так. І так ріжемо до кінця всі наші ананаси. Так, потім беремо копчену грудку і теж ріжемо її квадратиками. Сюди можна і звичайну, ну як, звичайну цю грудку відварити з пряностями. І теж порізати, буде теж дуже смачно. Отак. Так що. Ще люди роблять із цього говядина, телятина, то воно краще. Ну, кожному своє. Я більше люблю з куриці салати робити. Хоч з копченої, хоч з вареної. Без різниці, але щоб була курятина. Отак. І так дорізаємо до кінця нашу курочку. Так, порізали копчену грудку. Тепер беремо перепелині яйця. Ну, <clears throat> можна і курячі. У нас були, то ми зварили, то. А ви можете курячі. <laughs> Такі, як я ото купляла там яйця, що вони були <laughs> чуть-чуть більші, ніж перепелині з тих молодих курочок.
Ну, мені здається, що, ну, може, там трішки так відрізняється смак, а так воно мені одинакове за смаковими якостями, що перепелини, що куряче. Просто що ті такі малесенькі, такі інтелігентні дуже. От. Так що. І так дорізаємо до кінця і наші перепелині яйця. Так, і яйця нарізали. Так, тепер беремо і ріжемо твердий сир. Не натираємо, а от іменно ріжемо такими маленькими кубиками. Так. Якщо пам'ятаєте, я от в магазин як заходила з цими сирами, боже, якісь такі сири. <laughs> Раніше ми таких і не знали. Воно і назви там такі пишуть. Дивишся і не поймеш, <laughs> що його брати. Ні, ну вже ті, що зазвичай, звісно, беремо. От. Ну, але вже і, ну, стараюся брати щось новіше, бо воно ж, може, за смаковими якостями теж смачно буде. Ціна теж, звісно, різна. Ну, я ж не люблю таке, щоб дуже молочне. Люди, наоборот, ну, стараються, щоб більше відчувати смак молочка, там, або там топльоні оці такі, і на топленому молоці сири. Ну, я не дуже. Так. І теж і сирок так дорізаємо весь. Так. Вже майже дорізали. Так, зараз я буду різати перчик. Я взяла і жовтенький, і червоний. По кусочку ми з дівчатками їли. От. Кажуть, що у перці, у цьому болгарському, більше вітамінів, чим там в лимонів, там вітаміна С дуже багато. Так що, кажуть, треба його багато їсти. Так. Ну, ось такий я оце ж і красненький, і жовтенький. Зараз теж кубиками переріжу, а потім покажу, що буду далі. Так, перчик дорізали, тепер беремо зелену цибульку. Я ріжу із біленьким, ну, а ви як хочете. Отак.
Міленько нарізаємо. Так, цибульку дорізали. Додаємо сюди 3 ложки майонезу. О, Господи, так видавила, що повипадало. От, так. І перемішуємо. Зараз глянемо, чи вистачить 3, чи може і 4 додати. Та ні, хватить 3. Отак от. Добре змащується. Я не буду його ні солити, нічого. Ну, не буду цього робити. А ви вже дивіться. Як зробите, попробуєте, може ви і підсолите. Як то кажуть, на смак і колір у кожного своє. Так, перемішали отак от. Ось такий він у нас виходить. Салатик. Гарненький. Зараз я його наложу в тарталетки і покажу вам іще. Ось такий він у нас вийшов. Я його розложила в тарталеточки. Називається він святковий. Так що я думаю, що всім сподобається і кожен приготує. Так що готуйте за нашим рецептом. Мені він дуже подобається. А ви напишете мені в коментарях, чи сподобався він вам. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі.